Мій гурт «Друже Музико» з початком повномасштабного вторгнення розпочав працювати над сьомим альбомом. В цілому, говорячи про творчість гурту «Друже Музико», слід зазначити, що я сформував цей гурт в Одесі у дві тисячі дев'ятому році. І ще тринадцятого року, створивши музичний батальйон, ми долучилися до великої спілки однодумців, митців, які з чотирнадцятого року на фронті разом зі Збройними силами України виконують свою місію, місію таких собі музичних капеланів, підтримки бойового духу. І більшість наших пісень, особливо за вже десятиріччя війни, саме пов'язані з українським воїнством, з Збройними силами України, з підтримкою тощо. Коли я стикнувся з віршами В'ячеслава, то відразу вони відіграли мені тими ритмічними малюнками, які відразу відкликнулися для альбому гурту «Друже Музико». І ці пісні, такі як «Веснянка», «Чотири серпи», вже записані, увійшли в цей новий сьомий альбом. І «Веснянка», в першу чергу, це закличка. І саме ось двадцять другий рік, всі ми прекрасно, на жаль, пам'ятаємо лютий, початок березня, саме тоді вона і була написана. «Веснянка» як та, яка закликає весну, закликає сонечко, закликає нашу українську перемогу. А «Чотири серпи» – це велика сакральність нашої автентичної української культури, яка обов'язково переможе ворога, яка дасть нам можливість здобути українську перемогу.
Прийди весна на покоси, ворогів спали, як росу, сонце праведний зігрів, перемогу принеси. Став сусідом дорікать,
Став сусідом дорікать, треба дріб'язок віддать, скласти сонечко назад, та й навести в небі лад.
треба дріб'язок віддать, скласти сонечко назад, та навести в небі лад. Кажуть люди, не дамо,
Кажуть, люди, не дамо, нащо ти ламав його?
нащо ти ламав його? Кожен каже, це моє,
Кожен каже, це моє, мені досить, мене є.
мені досить, мені є. Іди весна на покоси, ворогів спали, як росу.